Молитва за благословення для сім'ї. О Господи Ісусе, дякую Тобі за мою родину. Молю Тебе, прийми її під Твою святу опіку. Благословляй і оберігай повсякчас у злагоді й любові. Приношу Тобі наші печалі в Твої руки. Довіряю наше життя. Боже, джерело всякого блага, вчини, що ми завжди мали хліб насущний. Збережи нас у здоров'ї та в мирі. Спрямуй наші стопи до добра, що ми могли любити один одного так, як Ти нас любиш. Навчи нас чути й розуміти своїх рідних, взаємно підтримувати себе у важку хвилину, бути єдиною Христовою спільнотою, де лунатиме Твій голос. Дозволь нам після щасливого життя тут, на землі, зустрітися у вічній радості на небі. Амінь.